Всім привіт! Ми граємо в Майнкрафт, і сьогодні я вам розповім про руди. Ви, напевно, дуже багато знаєте про руди, і ви скажете, навіщо я буду знімати про них відео. Але все-таки це дуже важливо для вашого виживання. Сьогодні ми розберемося, на які типи руд поділяються вони, які вони поширені, рідкісні або ж надто рідкісні, або надзвичайно рідкісні. Що ми можемо зробити завдяки цим рудам і якими кірками ми можемо добувати ці руди. А ви не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. А ви не забувайте те, що у нас скоро 600 підписників. Так що давайте погнали! Почнемо з того, скільки руд в Майнкрафті. Я вам на це даю 5 секунд. І правильна відповідь: 11 руд. Всього в Майнкрафті є 11 руд, 3 знаходяться в нижньому світі і 8 знаходяться у цьому світі. Ми можемо сказати, що тут є 4 типа руд. Бувають поширені, це ми позначили залізним блоком, звичайні смарагдовим блоком, золотим блоком ми позначили рідкісні, і найрідкісніші, це дуже рідкісні, позначили алмазним блоком. І ось ми почнемо із першої руди, яка у нас буде головною. Перша руда — це у нас вугільна. Якщо так подумати, то вона дуже поширена. Можу сказати, що це правда. Вона дуже поширена і тому має залізний блок. Це одна із трьох руд, яка добувається дерев'яним кайлом. Із цієї руди можна зробити факели, смолоскипи душ, блок вугілля, багаття, також заряд полум'я. Другий за рідкістю руда — це мідна. Вона також звичайна, дуже поширена, і з неї можна зробити блискавовідвід, блок міді та підзорну трубу. Вона у нас доволі прикольна, і з неї дюпає, можливо, 3 або ж 4 необробленої міді. Тепер переходимо до руди, яка вперше у нашому відео буде із нижнього світу. Вона також звичайна, дуже поширена, і вона добувається дерев'яним кайлом. Це кварцева руда. І з неї можна зробити багато чого. Сенсор денного світла, спостерігач, компактор на редстоуні, граніт, діорит, а також блок кварцу. Блок кварцу потрібно звернути найбільше уваги, бо це можна використовувати для побудування різних важливих споруд Переходимо до слідуючої руди, яка у нас буде останньою поширеною, яка буде добуватися дерев'яним кайлом, а також перша руда, яка у нас відео буде в нижньому світі. Це руда кварцу. З неї можна зробити багато чого і навіть більше, ніж з вугілля. Ми можемо зробити сенсор денного світла, спостерігач, компактор на редстоуні, граніт, діорит, а також блок кварцу. На блок кварцу нам потрібно звернути найбільше уваги, оскільки із нього можна зробити гарну будівлю, а також зробити хороший інтер'єр в своїй хаті. Вивчили всі руди, які стали поширеними. Тепер перейдемо до звичайних руд. Знаємо, у нас є три руди звичайного типу. Це залізна, золота і золота нижнього світу. Почнемо із залізної. Залізна руда дуже поширена руда, про яку знають всі. Але, напевно, давайте подивимося, які ресурси робляться із заліза. Навіть прийшлось вибирати два сундука. Ось це все робиться з заліза. Звичайно, з використанням інших блоків і ресурсів. Залізо добувається кам'яним кайлом, не дерев'яним. Ми будемо йти відразу ж по золотій, а потім по золотій нижнього краю руд, оскільки оці дві руди майже однакові. Вони відносяться до одного типу руд, і з них можна зробити одні і ті ж самі ресурси. Ми вже підійшли до рідкісних руд, а до цих руд відноситься смарагдова, лазуритова та червона, як ми ще її знаємо, редстоунова. Перейдемо до лазуритової. Вона стає у нас другою рудою, з якої випадає відразу ж декілька штук. В основному 4 або 5 лазуриту. Це перша руда, яка у нас буде як рідкісна. З неї можна зробити багато чого. І красителі, і ліжко, і багато ресурсів і блоків для того, щоб зробити хороший інтер'єр в вашій будівлі, а також зробити гарну оселю. Переходимо до редстоунової руди. Її інколи називають також і червоною рудою, бо із англійської redstone перекладається як червоний камінь. А щоб не збільшувати це назву в redstone, зробили так, щоб це була і червона руда, і редстоунова руда. Оскільки ця руда дуже часто використовується в різних важливих Штуках, як пастки або ж з редстоуну різні блоки та установки, можна зробити рейки для того, щоб швидко переміщатися по місцевості, а також різні блоки, які зможуть вам дати можливість зробити якусь пастку або якісь хороші нові прибамбаси. До дуже близько до діамантової руди. Це смарагдова руда. Вона біля найрідкісніших або ж дуже рідкісних, але вона все ж таки залишається рідкісною рудою, оскільки смарагдову можна побачити більше, ніж діамантовою. Завдяки смарагдам можна отримати лише блок смарагду, а також завдяки смарагдам можна торгувати з жителями, але це буде дуже затратно, або ж житель вам дасть хорошу скидку. Момент до останнього рівня, який називається дуже важко добуваємі, або ж дуже рідкісні, або найрідкісніші руди. Перейдемо до діамантів. Діаманти або алмазна руда, завдяки ним можна зробити багато ресурсів. Ця руда дуже непоширена, про яку я говорив ще коли був біля смарагдової руди і показував фотографію по поширенню цих руд. Завдяки алмазам можна зробити музичний автомат, стіл зачарування, а також багато обладунків, блоки алмазів, а також обладнання. Загадковіша, найнепоширеніша і єдина руда, яка відноситься до дуже рідкісного виду руд, і вона є в нижньому світі, це стародавній уламок. З нього можна отримати той же самий стародавній уламок, але якщо переплавити, можна отримати незеритовий лом. А уже із незеритового лома і золота можна отримати злиток незериту, із якого вже можна зробити обладунки та ресурси для вашої потреби. Ми закінчили наше відео і не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. А ми закінчимо.